77% чернігівців вважають, що депутатів міської ради, які систематично не відвідують сесії, потрібно позбавляти мандату. Про це говорять результати дослідження суспільно-політичних настроїв мешканців Чернігова, проведеного соціологічною групою «Рейтинг» у жовтні цього року. В опитуваннях цікавилися, чи підтримують вони ініціативу вимоги позбавлення депутатського мандату обранців Чернігівської міської ради за систематичне невідвідування сесій. 77% відповіли ствердно, ще 17% відповіли, що скоріше погоджуються з цією тезою. 4% не підтримують, а ще 2% складно відповісти. Нагадаємо, що на 19 листопада заплановане чергове засідання Чернігівської міської ради. На розгляд депутатів виносяться питання передачі обладнання Збройним силам України та земельний блок, серед яких продовження договорів оренди, оформлення ділянок чернігівцям, що втратили житло внаслідок активних бойових дій, але без рішення обранців не можуть скористатися компенсацією від держави за програмою «Є відновлення» та ділянки, які виносяться на земельні торги. Виконувач обов'язків міського голови Олександр Ломако під час засідання погоджувальної ради 11 листопада запросив чернігівців на засідання, аби вони подивилися, як працюють їх обранці. Зазначимо, що попереднє 42-ге засідання залишається відкритим з нерозглянутим порядком денним через відсутність кворуму в сесійній залі. У повному складі були відсутні представники «Слуги народу», Європейської солідарності, забороненого «Нашого краю» та ОПЗЖ. Єдиний депутат останньої згаданої забороненої партії покинув засідання у супроводі ТЦК.